Ти так багато знаєш про війну і непомиті берці після бою. Лягає пережити всі вину і в спогади, що ходять за тобою. Куди ти їдеш, як ти помарнів? які слова могли б тебе підняти? Від імені, батьків і матерів. Я тихо мовлю. Дякую, солдата. Я ніяк не передати від імені дітей і матерів. Я тихо, мовлю, дякую, солдати, хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і з серцем, дотулившись до землі, Невизнаним людьми на віки ляже, а ти живий, співатимеш Може не співати від імені дружин і матерів. Я тихо мовлю, дякую, солдатам.